В шахті довго не просидиш.
Шахта.
Шахта.
Шахта, шахта,
Шахта.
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 Шахта то там мрак.
Почему шахта, да, була важна? Потому що шахта — це був як промежуточный етап між Новоекономічним і Мирноградом. Через шахту противник заходив, на шахті він накопичувався і робив ривок на Мирноград. Тому це був такий об'єкт дуже важливий.
Шахта з усіма своїми потужностями, колишніми виробничими, з усією якби структурою цього підприємства могли забезпечити перебування там, ну, більше двох, більше трьох сотень солдат в достатньо безпечних умовах для себе.
Задача була взяти всю шахту, освободити всю Україну <laughs> і ще й кусок захватити <laughs> другої, бля, <laughs> держави. Бля. Да, задача була взяти всю шахту, звісно.
Сама по собі шахта, конкретно навіть ця, це дуже потужна промзона, дуже потужні бетонні джунглі, які могли слугувати для противника зоною накопичення, в яких нам було дуже важко її дістати будь-якими засобами.
В плануванні ми використовували навіть авіацію. Це не так часто буває, але я перший раз бачив, коли летить самоліт, запустив ракети, ракети попадають, пробивають цей бетон і взривається там несколько ракет, і прямо з кожного вікна, ну, красиво це все було ефектно. Я даже вспомнив фільм «Крепкий орешек» з Брюсом Виллісом. Це вообще именно, оці кадри можна именно було ще й в Голлівуд продати.
Шахта то там мрак, <laughs> тому що ну його нахер. Наша група взагалі, от, одні з перших, хто заходили ну, саме в ту шахту. Наша, ну, задача та якби була контролювати підхід до того всього, щоб, ну, там не випускати, не запускати нікого, отаке.
Окопалась несколькими тройками в районе там зеленых насаждений вокруг шахты. Но тем самым мы отвлекли внимание противника.
Ми щось, по-моєму, коло 5 кілометрів заходили. І FPV-хи зарази трохи вже тоді кошмарили нас. Але, слава Богу, все дійшли, все було добре. Ну і там на слідущий день там по тройці хлопці заходили, і так наше кількість там виростало трошки.
Біля мене такий бліндаж був старий. Ну, я так подивився на нього, думаю, блядь, якщо я туди десь нирну втіхаря, ну, коротше, може, мене пронесе. І добре, що я туди не нирнув. Той бліндаж мене на очах розібрали взагалі. А я так був за метрів 30 від того, то все так наблюдав красиво. Ну, Печально би було, якщо б я там був. <laughs>
Шахта, якби вона була загорожена забором бетонним. І якби ти чуєш противника, він там ходить, а видати себе якби було небажано. Ну і плюс забор мішає.
Напроти той забор дві висотки. Ну і снайпера сидять, блядь, сука, ззаді, отак, розумієш, не в вікнах, вони на відтяжки, блядь, за щитами.
Я не назову їх снайперами, но у противника були стрілки, які, я так поняв, у них були тепловізійні прицели, і вони нам дуже сильно мішали на самом деле.
Короче, прилетіла там, вампір прилетів, скинув воду, блядь. Приблизно чую, де вона є, блядь, ну, де впала. Починаю шукати, блядь, поки туди-сюди. Коротше, я її так і не знайшов. Чую, щось плече, як типа, що прибило до землі. Що за нахер? Коротше, я так і не зрозумів, що то було. Приліз туди, я жокей вже був. Я жокей, от тоді, як я сидів, тоді жокей, ото що там герой. Він мені обробив ту рану, ну, каже, там, я каже, ну, кажу, що там? Каже, та якось непонятно, каже, що. Ну, заліпив там якимось пластером. Коротше, ну, все, я до себе поліз. Ну, і з тою херньою ще там 2 тижні в ямі, ну. Вже там вийшли, поки той мене зразу до медиків, туди, до Константиновни. Каже, вона сквозна. Вона мені запихає так паличку так в одну сторону, вона з другої вилазить, такий як пірсинг виходить.
Но побачили, що ну, дальше нам буде проблематично заходити. Противник уже сосредоточив внимание вот, на цій ділянці. І тоді ми запустили ще дві групи, тільки ми вже обійшли збоку. Вот, і удачно одна група заскочила в большое довольно-таки здание.
Задача була зайти, закріпитися і бути на ушному. Себе не в якому разі не видавати. За шахтою наші сиділи, а в шахті самі нікого ще наших не було. Ми мали зайти, не обнаружити себе, сидіти на доповіді. О, чуємо шорох, десь там підар пішов. Підари були кругом. Вони були і назовні, і всередині. Получається, ми були типу, на рівні з землею, але ми підарів чули як зверху, так і в шахті чули.
Та, виходить, блін, з лівої сторони, блін, один був сидів, блін, навпроти нас, блін, другий, з правої сторони сидів, блін, з кулеметом і снайпер.
Якщо Баба Яга, наприклад, наша, да, прилітала, скидала нам провізію вночі, він вже сидів, цинкував, вже дивився. Ага, якщо скинули провізію, значить вже десь там ми сидимо. Вже за тим місцем вже пильнують, вже дивляться, типу.
А раз було таке, що не було пару днів не скинув. Пару днів сиділи без води, блін, без їдзення, блін, і скидають нам днем.
А мене побратим Полтава каже: «Курити хоче, вуха пухне». Кажу, ти успокойся, що тобі, ну, буде ніч, заберемо. Ні, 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 давай днем, давай днем. Відкриваємо двері, блін, вибігає Полтава. Блін. Він забігає за вугол такому, блін, зразу з правої сторони. Блін. І тут включається кулемет. Блін. І він як давай гасити, одна лента, друга. Блін. Думаю, ну все, блін, Полтаві, блін, ну, типу, він вже все, 200. Тут туди-сюди, блін, прибігає, блін, я такі очі на нього, блін, кажу, блін, ти як? А він каже, ти хоч би двері відкрив, блін, <laughs> розумієш? Я відкриваю, забігаю, блін. Я кажу, а як, тобі що, кулемет не працював? Блін? Каже, а я чув, що працює, але я голову підняв, гілки нічого не стріляє, нічого, блін. Я посилки забрав, каже, і побіг, блін. Кажу, так, не дай Бог, ще раз так підеш, блін, я тебе не впускаю, блін. Плюс, плюс, все, <laughs> типу, блін, більше так не ходило.
Пацаны сиділи на одном из зданий, тоже большое здание, там сидело 4 человека. Одессит, Фил, Бурый и Черный. В соседнем здании за 50-60 метров там був противник. І там були оці стрілки как раз таки.
Напроти нас знаходився снайпер. От, кваліфікований. Ми перекрили йому логістику, в нього почали скінчуватись боєприпаси. Він намагався вийти з нами на зв'язок. Давайте будемо дружити, давайте будемо разом чай пити. Потім почав розповідати, що в нього також є дружина, що він сам з новоекономічного, що в нього діти є, він жити хоче. Ми як би розуміли, що це психологічне навантаження. От, ми, звісно, не відповідали йому ніяким чином взагалі.
Им просто надо было убедиться, что там кто-то есть, и откуда будет голос, и, ну, бред, понятно, что это ж <laughs> никто с ними говорить не собирается. И мы с ними по-другому <laughs> будем говорить.
А потім було, мені по рації передають, типу, там до тебе йде підар, то в такому азимуті, іменно на твоє здання. Я такий, о, все, зараз відкриємо рахуночок. <laughs> Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я вже в бінокль не дивлюся. А, бачу, блін, піві одне прилетіло, друге, ну ближче підійди, підійди. Він підходить, блін, ну метрів, блін, не знаю, там метрів 300, блін, підійшов, блін, і повертає направо. Я такий, бля, <laughs> я так тебе чекав, а він, бля, звернув направо до суміжників. Йоханий бабай, аж обідно стало, знаєш. <laughs>
Понятно, что мы ж подтягивали ж не только штурмовиков, то есть мы туда подтянули наши дроны.
Нас постійно коригувала піхота, тобто нам доповідали, де бачили підарів, От я залітаю, бачу за сіткою підара, який тупо вже наводить на мене дробаш. І я постарався просто відпрацювати в сітку, щоб його хоча б зачепило, затрьохсотило. Розлетілося оптоволокно з катушки, того підара я затрьохсотив, повилазило, коротше, з усіх дірок купа підарів, того схопили, почали мотати. Інший підходить, коротше, збирає оптоволокно і вішає його, розтягує, коротше, на вікна, щоб нам перешкоду зробити. Це був капець.
FPV в даному випадку залишалися єдиним засобом, який давав можливість гнучко бути використаним саме в цих умовах. Важкі засоби озброєння, але не точні, не давали ніякого результату, окрім FPV, які здатні були залетіти в невеличкі дірочки, в якісь тунелі, в розбиті стіни, в безпосередньо будівлях і так далі. Це був як засіб розвідки, так і засіб вже ураження.
Я залетів з одного кінця, пролетів через всю будівлю, через два поверхи, повністю розвідав і вже на останньому поверсі знайшов підара, гнався за ним. Ну, це було просто залітаєш і полювання. Підари так само полювали і на дрони. Я взагалі був в шоці з цього. Поки я полюю за одним, інший зі спини просто вилазить і починає насипати по мені з дробашів. Ну, було дуже складно. В окулярах ти це бачиш як саме відеогру якусь. Doom, просто в Думі там не таке складне керування було. А тут там одна помилка, ти падаєш і все, ти можеш навіть просто впасти і лежати на боку.
Вони прямо залітали в здання, на оптоволокні изучали все. І в підвал прямо FPV-шка залітала. І потім делали, прослушували, вони там верещали, і ми там із сімі там остався один живий.
Думається, що шахта то тільки з вугіллям. Ніфіга, там є і вугілля, є і шахта як то, з циркуляцією повітря, воздухом. Зранку холодно, вітер звідти дує, таке відчуття, що мороз, що зараз сніг впаде. А ближче до обіду там вже пара йде тепла, як конденсат з водою.
Шахта, вона має підземні комунікації дуже серйозні. Я коли подивився на карту, я, чесно говоря, трошки аж замерз.
В самій шахті лазейок купа. Там можна було з одного здання переходити в друге здання. Ну, в шахті навіть чути, як вони там між собою говорили, то вони деколи навіть дупля не давали, звідки вони знають, що там, ну, що вони є там. Тобто він ще не встиг вийти, бля, його вже дрон засік, вже там десь скид полетів.
Дуже часто по перехватам там вони жалілися, що їх їбашать дрони, що вони літають прямо всередині. Ну, чесно, приємно було чути такі коментарі в свою сторону.
Прослушали рацію, знайшли там одного підера, який там ховався. Блин. <laughs> А підери, короче, несли йому вже там воду і батарейку для рації. А ми прослушали їх, і я понял, де він примерно ховається. Ми FPV-шкою, короче, Літали, побачили його і в'їбали. А підарі якраз підлітають, підносять їм провізію. І бачать цей взрыв туди, куди вони летять. І вони в рацію.
Все пидоры ебучие, которые меня слышат, немцы ебаные, блядь. Если вы такие мужчины, дайте мне моим бойцам просто добраться до вас, нахуй, блядь. Тогда мы будем драться честно, нахуй. Пидорасы, вы, блядь, подслушиваете, нахуй, ебать. И въебываете, так нечестно, пидорасы.
Так нечестно, он говорит, пидорас <laughs> пришел, блядь, на нашу землю и говорит, что мы нечестно воюем.
Если вы действительно воины, бля, воевать хотите, давай. Давайте лицом к лицу встретимся, пидоры вы ебучие, блядь.
<laughs> Долбоеб. Это пиздец. Все, вони вже просто поміняли маршрут, вони поняли, що через цю шахту вони в Мирноград не попадуть. І вони другий путь собі знайшли. Ми за це время захопили 7 зданий, из-за этого противник туди не міг зайти. На вході ми в шахту їх, в шахті ми їх знищували. І на виході з шахти, коли вони питались проскакувати в Мирноград, вони теж були.
Ну, скажу, що в шахті довго не просидиш. <laughs> Як би там не було, хочеться все-таки десь на світ Божий висунутися. До 30 днів ще було плюс-мінус нормально. Ще ми там і слухали, ну, дивилися, все. Після 30-го дня, ну, на мозги трошки так давало. Скажімо, вже у крайні оці дні, то вже і з жінкою говорив вночі, особливо коли темно, а стоїш на ушному, то ж, ну, <laughs> скажімо так, з розуму трохи сходили.
Ти можеш заходити на 3 дні, а лишитися на тиждень. Ну, всяке може бути. Якби ми зразу були вже налаштовані, що може бути і 3, і тиждень, і 2 тижні. Тобто на це ми не звертали уваги вже, скільки треба було сидіти.
То, що вони, будучи на шахті по полтора місяця, да, ніхто ні разу не спросив, а коли нас поміняють? Вообще ніхто. Уровень підготовки вот здесь супер високий. І це ж не то, що, блін, ті, це, блін, обичні пацани, які тільки от літом прийшли, да?
Так, у нас вчителі були у нас добрі інструктора, скажімо так, що нас підготовили до цього дуже добре.